Привіт, народ! Слава Україні! У мене сьогодні 30 серпня. І що? І вітаю вас у новому відео на моєму каналі. В цьому відео ви побачите наступні роботи. Це самурай. Він в мене тут лежить, бо він хлопчик величезний, його важко вмістити інакше в кадр. Так, на самураї в мене зараз готово 54%. І що? І пора його давно пора просувати до фінішу, але щось це так збоку виглядає, ніби він не просувається. От, тому будемо вишивати його. Вишиваю я його ниточками ДМЦ на тканині типу льон. Чому типу льон? Тому що мені здається, що в цьому льоні є помішка натуральної тканини і синтетики. Але як є. Так, це перша робота. Зараз покажу наступні. Ще одна робота — це Зоряна ніч по картині Вінсента Ван Гога. Тут у мене, як бачите, я починала з центру. Готово тут всього-навсього 5%. І в мене щодо цієї роботи був такий план. Я хотіла ось так вишивати. А тут у мене вишито два шматочки по 1500 хрестиків. І це шматочок, який має 1500 хрестиків, але цей шматочок не дошитий. І мені там доверху, до верхнього лівого краю роботи, я б хотіла такими шматочками вийти і тоді вишивати тим способом, який, як я зрозуміла, для мене найкращий. Це зверху донизу. Ну от, так що буду завершувати цей шматочок і там подивимось. Також давно цієї роботи не брала, пасувало б її просувати, бо дуже мені подобається ця картина. І хотіла б мати таку картину, але вишиту своїми руками. Тут у мене також ниточки ДМЦ і 18 Аїда. Окей. Так, ще одна робота, яку я з попереднього разу не навишивалася, це піони і дельфініуми від Dimensions, робота на 18-й Аїді також.
Тут не знаю, скільки в мене готово, приблизно 14% з того, що я там мазюкала в сазі, але в сазі дуже поганий перенабір. Там от половина оцих півхрестиків, які йдуть в фоні, в сазі вони йдуть хрестиками. Ну, але приблизно 14% я б вже хотіла застикувати в більшій кількості місць. Тут десь середина роботи приблизно. І я б хотіла зістикувати верхній листок з нижнім, щоб в мене не було якихось дуже чітких і рівних переходів. От, будемо над цим працювати. Ось так от це виглядає. Хотіла б вже повишивати оці рожеві піончики, вони ось тут мають бути в цій частині. Ну нічого, надіюсь, до них доберусь. Так. І ще одна робота — це сокальська вишиванка, яку я вишиваю для себе. Боже, вже пора перевчитися говорити. Правильно говорити вишита сорочка. <clears throat> Так от, <laughs> це сокальська вишита сорочка, яку я буду вишивати для себе. Тут наразі в мене готова лише перша уставка. І що? І тут я хочу вишити другу уставку, і тоді буду переходити до рукавів. Так, думала з цього краю вишивати манжети, але вирішила, щоб в мене все гарно зійшлося і щоб було симетрично, то зроблю уставки, там відмірюю висоту і вже, відповідно, там десь за уставками буду вишивати манжети. Так, тут скільки в мене готово, не знаю, бо в сазі я відмічаю дуже і дуже приблизно. Що ще? Ця робота буде повністю вишита чорними ниточками ДМЦ. І я вже не можу дочекатися, коли її вишию. Правда, я підозрюю, що те все, що я там хочу понашивати, це буде дуже довго і дуже нудно.
Але хотілося б якнайшвидше. Поки що це все. А далі зустрінемось, коли тут щось та й понавишиваю. Так, наразі це все. Йду я монтувати відео, яке вам вийде сьогодні. Вчора ніяк це не виходило зробити. Ну, що я можу сказати? Кінець літа. Вилазить повно всякої роботи, не лише рукодільної. А робота сама себе не зробить, треба, щоб її хтось зробив. І цей хтось <laughs> я. Шкода, що мої коти це не можуть робити, ну але <laughs> добре. Трохи часу на вишиття та є, і це вже непогано. Надіюся, що ближче до зими, в зимі, якщо все буде добре, то часу на вишиття буде побільше. От. Добре, наразі це все. Зустрінемось пізніше. Так, народ, зараз буде 5 хвилин позору, як казали мені перед захистом магістерської. Це фактично майже все, що я навишивала за 2 тижні. Завтра мало би вийти відео, але зі зрозумілих причин воно не вийде. Я, напевно, постараюся сьогодні, якщо встигну, зняти ще один живий процес вишивки. Бо так, бо людина вийшла <laughs> до роботи. Людина вийшла на п'ятиденний робочий тиждень і людина не вигрібає. Максимально не вигрібає. При тому, що в мене є таке правило, я роботу додому не беру. Я все стараюся максимально зробити на робочому місці. Але коли приходжу після роботи додому, то мені вже нічого не хочеться. Плюс якісь домашні обов'язки, дитина цілий день мами не бачила. І так. Так от, 5 хвилин позору, повертаємось. Самурай. На самураї я нашила 1131 хрестик, і це 57,5% вишитої роботи.
Щось там трошки я штопала і на зоряній ночі, і на піонах і дельфініумах. От єдине, до чого взагалі не бралася, це вишита сорочка, та, яку я собі вишиваю. А пора починати, бо я дивлюся, що там на Харківщині наші їбашать як боженьки. От. З однієї сторони радує, що є таке значне просування. З другої сторони, я розумію, якою ціною це нам дається. Це не дозволяє моєї радості якось розвинутися на повну потужність. Але віримо, що все буде добре. Така вже поступово виробляється в мене, я помітила, залежність від новин. Хочеться почитати, що там нового, які ще успіхи. Постійно перевіряю цю мапу бойових дій. І ще одну штуку помітила. Коли я згадую в своїх відео цих таких вишивальних буднях щось на воєнну тему, то вони в мене якби і не сильно просуваються. Там перегляди порівняно з тими, де я нічого не сильно не розпинаюся, а просто показую, що я нашила. Так от, там, де я щось нашила і мовчу про стан справ з нашими сусідами, там перегляди такі досить непогані. А там, де я не мовчу про стан справ з нашими сусідами, перегляди такі собі. Не любить YouTube, правда? Я це вже помітила, ну нічого. Так от, підсумовую. За наступний тиждень я спробую там на інших процесах дотягнути хоча б до такого рівня, щоб не було встидно показати. Не знаю, як в мене це вийде. Ну і що? І зустрінемось пізніше. Так, народ. Час йде, а вишивка не йде. За 3 тижні я додумалася лише підтягнути цю роботу до менш більш пристойного рівня. Це зоряна ніч по картині Ван Гога. І тут я нашкрибала 1232 хрестики. І це 6,5% готової роботи. І що? І так якось.
Напевно, випущу те, що в мене є. А дві роботи, які в мене залишилися, повишиваю так, щоб не було стидно показати. Там в мене залишилась вишиванка, та, яку я вишиваю собі, і піони і дельфініуми. Піони і дельфініуми я щось там трошки повишивала, але зовсім трошки, я до вишиванки навіть не бралась, бо її треба вишивати вдень, коли гарна погода, а я до вечора на роботі. Тканина дрібна, дуже важко її вишивати при кімнатному освітленні. Ну, але нічого. І як мінімум тут в мене зрушилося трохи. І що? Поки що все. Це відео буду завершувати. Це буде в мене така своєрідна перша частина. Ну, а другу частину там подивимось як. Подивимось. Добре, всім дякую за увагу. Все буде Україна!